Віри меч в руках у нас, молитви щит, рятунок наш, вогнем горять наші серця.
Прийми цей віночок, о мати блага, рукою своєю.
Без, без форми, але...
Ні, ти Терезу сфотографуй, а я.
Оксано, на вашу думку, куди ця вервичка долетить?
Я думаю, до неба, до Пресвятої Богородиці, до Господа Бога, щоб вже якнайшвидше настав мир і та довгоочікувана перемога. І наші хлопці повернулися живими.
За кого молитеся постійно?
Насамперед зараз молюся за мир і спокій в Україні, припинення війни, за полонених, ранених, безвісти зниклих, за їхні сім'ї, родини, за медиків, волонтерів, за всіх тих, хто творить добро і приближає нашу перемогу для України. Але в особливий спосіб молюся і за тих героїв, які віддали своє життя за нас і за нашу неньку Україну, за її незалежність. Так от, лапайте, тримайте.
Давайте ви витягайте, ми будемо тримати.
З подвір'я я ви стоїте, от просто на довжину. А ну тако, хто буде нести? Хтось буде нести хрест, ні?
Я.
Я до костела.
Бантиком. Отаку. Потім, як я вже накрутив шапку, і так потім. А ну, Марійка вперед. І легенько вперед. Зараз, Мар'янчику, чекай, не включай. Ще забрала ця
Молиться за нас свята невіста, ще не було, що не помогла. Я ж до тебе, матінко.
Сьогодні в цій спільній молитві будемо особливо молитися. Слава Україні! Зниклих, за волонтерів, медиків, за всіх тих, хто
Тинці Розарія від щирого серця просити.
і на Кукушівську третю дорогу ми будемо розважати.
Прийми нашу жертву і захисти наше військо.
Духовна зброя — це є розарій, ми раді сюди. Наші хлопці. Просив, щоб ми під час цієї молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє.
Білі сльози і переживання нашого українського народу. Щоб вони, перемігши ворога, реально потребує підтримки, потребує допомоги.
Воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай.
Радіти з цього.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Бо ти породила Христа Спаса і благословений плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
І нині, повсякчас, і віки вічні. Амінь.
Благословенна ти між жінками і душ наших.
Його, накинув на нього багряницю та, сплівши вінок з тернини, поклали йому на голову, а тростину, щоб глузувати з них. Щоб
Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенна Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Богородице Діво, радуйся, благодатна, благословений плід лона Твого, бо ти
Благодатна Марія, Господь з тобою.
Марія, візьми полонених за полонених і поранених солдат.
Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками.
Радуйся, Маріє, помолились, поклонились. Зустріли, повтирали вона сльози і дощі забіли, і заміні, і за всю твою любов. Радуйся, святая Діво.
Таємниця четверта. Хресна дорога Ісуса Христа. Хрест – вертикальна балка, як ракета, що має завдати. Ісусе, ти на хресті промовив: Отче, прости їм, бо не знають, що творять. Отче, прости. Отче.
Богородице Діво, радуйся,
Маріє, Цариця України, випроси нам мир. Отче наш, що єси
на небесах, царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенна Спаса і Збавителя душ наших. Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса.
Перетворюється на черговий факт. За тим фактом сльози і боль. Смертей у цій війні
Віри меч в руках у нас, молитви щит, рятунок наш, вогнем горять наші. І ніщо нам не страшне, бо поруч нас, нас Бог Христа. З нами є Марія, з нами є Марія, всюди. Віри меч в руках у нас, молитви щит, рятунок наш, вогнем горять наші серця.